Ви питали, з чого складається акумулятор від Logicpower. Перш за все, основою будь-якого акумулятора це якісні комірки від відомих світових виробників. Усі комірки проходять відбір на нашому виробництві на спеціальній сортувальній машині за напругою та внутрішнім опіром. Наступним важливим елементом є Б М С-плата, яка відповідає за захист вашого акумулятора від різноманітних негаразд, таких як високих струмів, короткого замикання, температурних режимах та іншому, що може нашкодити вашому акумулятору. Також використовуються спеціальні дроти відповідного перетину згідно з характеристик акумулятора. Використовуються шини для з'єднання комірок та обов'язково використовується текстоліт для ізоляції комірок та елементів акумулятора. Якщо у вас залишились запитання, залишайте нам коментарі або пишіть в особисті.